Я бачив багато чого на Донбасі, але те, що я побачив цієї ночі, я не забуду ніколи. Це були вони, прибульці. Вони прилетіли за мною. Чи відчував я себе особливим? Да. Чи готовий я був полетіти з ними? Да. Я зайшов всередину, оглянувся і сів біля ілюмінатора. Ми відразу взлетіли і полетіли в сторону Європи. Я там ніколи не був, тому сьогодні роздивлявся Париж. Це було неймовірно. А потім ми полетіли в США, і я бачив статую свободи. Нам би таку на Донбас, подумав я. А потім ми полетіли вже ближче до зірок. Я дивився в ілюмінатор і не міг зрозуміти, чому вони обрали мене і куди мене везуть. Можливо, вони мене везуть на планету, де дуже багато їжі? Тоді я там буду щасливий. А можливо, прибульці хочуть показати мені ліки від всіх хвороб? Мої думки перервав звук грози. До мене підійшли прибульці і сказали, що ми дібрались, і я маю терміново вийти. Я й вийшов. Я був дуже втомлений, не передати словами, який втомлений. Так і заснув. Прокинувся я зранку від того, що сусідка вилила воду на мене. І я подумав, невже це був сон? Я оглянувся навколо. Чи все-таки не сон?